Вітаю! І ми продовжуємо вивчати нові слова, нові професії, назви тим, чим займається людина. Людина може робити що? Ви вже знаєте, вчора ми вчили вчитель, вихователь, лікар і медсестра. А сьогодні ознайомимося кухар. Кухар. Кухар готує різні страви. Кухар може пекти гарні і смачні торти. Кухар готує смачні супи і борщі. Кухар може приготувати м'ясо, м'ясо. Ще сьогодні запам'ятайте, продавець. Продавець працює у магазині. Продавець продає різні продукти. А ми всі купуємо продукти. Продавець. Так, і третє слово сьогодні запам'ятовуємо – це перукар. Перукар, він робить нам зачіски, підстригає волосся, миє волосся, сушить і гарно укладає нам волосся. І я пропоную вам сьогодні пограти у перукаря. У мене лялька. Я буду розчісувати їй волосся і робити зачіску. Ось так. Ось так. А ви зробіть зачіски своїм лялькам або собакам. І ваші ляльки будуть усі гарні і зачесані. А ви будете перукар. До побачення! Чекаю ваші фото, як ви робите зачіски своїм улюбленим лялькам.